Скаже кожен хлопчик зрячий, що це колір є дівчачий. Добрий день, малята! Сьогодні нас запросила до себе в гості рожева пантера, щоб ми подивилися, який у неї самий улюблений колір. Рожева пантера пропонує з нею пограти дуже цікаву гру. Подивіться на ці картинки. Треба визначити, що на них намальовано і якого вони кольору за таким зразком. Це тарілка, вона рожевого кольору. Далі. Це порося, воно рожевого кольору. Ну, а тепер давайте самі. Молодці, малята! Рожевого кольору дуже багато навкруги. Дивіться і слухайте уважно, і разом повторюємо за мною. Приготувалися? Почали. Рожеві кульки. Говоримо разом. Рожеві кульки. Рожеве слоненя. Разом. Рожеве слоненя. Рожевий м'ячик. Рожевий м'ячик. Рожевий стілець. Рожевий стілець. Рожевий бантик. Рожевий бантик. Рожева сукня.
Рожева сукня.
Молодці. Рожева сумка. Рожева сумка. Молодці, малята. Рожева пантера дуже задоволена, що ви були у неї в гостях. До побачення!
До побачення!